Хто з вас колись хотів бути похожий на когось? Дівчата казали так: якщо у мене буде таке кучеряве волосся, я буду собі подобатись. Так чи ні? А якщо у мене буде таке пряме волосся, я буду собі подобатись. А якщо я буду такий лисий, я буду себе любити. А якщо у мене буде така дружина, я буду. А якщо у мене будуть діти, я буду. Казали ми собі таке? Чому ви хочете бути похожі на когось? Бо ми думаємо, що нам щось не вистачає, бо ми не любимо себе. Бог сотворив мене спеціально, зрозумійте, спеціально іншим від вас, щоб я не хотів бути похожий на когось, щоб я зрозумів, я є оригінал. Мене не було, не є і не буде такого вселенні. А я хочу бути похожий на когось. А Бог каже: слухай, я що, даремно трудився над тобою? Я тебе створив спеціально іншим, з іншим стуком серця, з іншою сітківкою очей, з іншим характером, з іншим. Для чого? Щоб ти зрозумів і зрозуміла, ти особливий для мене.